Я хочу подякувати Олександру Ратушняку за те, що запросив мене приєднатися до флешмобу, який називається «Шевченко Фест», і суть якого полягає в тому, щоб відзначити пам'ять та творчість нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка і розказати якусь цікаву історію з його життя, або ж історію, як вперше дізналася про Кобзаря, або прочитати один з його віршів. Я вибрала вірш, який додає надії та віри, що дуже необхідно не тільки Україні зараз, але й всьому світі. Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодість його, витає весело над ним. Що ж це зробилося з старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. І що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак, буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте. Я бажаю країні яскравого сонечка, а українцям, щоб не втомлювались творити добро. Запрошую доєднатись до цього флешмобу свою сестричку Мар'яну Яворську, також свою найкращу подругу та куму Інуську, своїх колег та друзів з мережі Global Ukraine, українців з громади Бельгії, особливо Святослава Демарчука, і всіх друзів, які б хотіли доєднатися до цієї ініціативи і також вшанувати пам'ять Тараса Шевченка. Бережіть себе!